Хочу показати, як пристроїв автомобільний прицеп до мотоблока. Бо солярки дефіцит, то я тракторцем, мототрактором його тягав, а це, щоб і мотоблоком можна. Поміняв, ось зробив друге прицепне. Оте автомобільне викинув, а зробив оце таке під палець. І ось яку сідушку зробив. Прицеп старинний, йому більше 40 років, 81-го году випуска, «Скіф» називається. Задній борт не відкривається, ото одно погано, а глибокий, сіно можна возити, рибу можна налити води і рибу возити. Оце такий прицеп і так приробив.